НоваЗеландія приєднається до тих західних країн, які заборонили держслужбовцям мати на електронних пристроях TikTok. Про це уряд заявив 17 березня. Причиною стали ті ж проблеми з безпекою, що виникають через китайську соцмережу. Заборона встановлювати застосунок на будь-які гаджети, які мають доступ до внутрішньої парламентської мережі, стане чинною наприкінці березня. Таке рішення ухвалили після консультацій з експертами з кібербезпеки та обговорень з урядами інших країн. Є побоювання, що влада КНР може отримати доступ до місцеперебування і контактних даних користувачів через ByteDance, китайську материнську компанію TikTok. Сам же прем'єр-міністр Нової Зеландії зазначив, що цього застосунку на свій службовий телефон ніколи не ставив.
No.
Ні, я не такий просунутий та сучасний.
I'm not that hip and trendy.
Добре, дякую всім.
All right, thanks everybody.
Днем раніше TikTok заборонили мати на телефонах держслужбовцям Великої Британії. До цього Центр кібербезпеки Сполученого Королівства проводив ретельну перевірку. Там дійшли висновку, що на службових гаджетах мають бути лише застосунки із затвердженого списку.
Given the particular risk around government devices which may contain sensitive information, it is both prudent and proportionate to restrict the use of certain apps, particularly when it comes to apps where a large amount of data can be stored and accessed.
З огляду на особливий ризик, пов'язаний з державними пристроями, які можуть містити конфіденційну інформацію, розумно буде обмежити використання певних застосунків, особливо коли йдеться про застосунки, у яких можна отримувати доступ до великого обсягу даних.
Заборона не поширюється на приватні пристрої. Також зроблять виняток для гаджетів, на яких програма буде потрібною з операційних причин. Нагадаємо, китайський мобільний застосунок TikTok уже заборонили на електронних пристроях урядовців у США, Канаді, Бельгії та Єврокомісії.